Окрім різноманітної зброї, місцева бойова система також пропонує вам щось на кшталт швидкого вбивства. Ви зможете буквально видрати ядро з найближчого супротивника та скористатися ним або як гранатою, або як аптечкою, після використання якої у вас з'явиться тимчасовий буст. Щоправда, у цього вміння є кулдаун, тому видрати ядро з кожного зустрічного андроїда у вас не вийде. У демоверсії я також побачив чотири різновида ворожих андроїдів. Тут все класично. Андроїди, що будуть нападати на вас тільки у ближньому бою, інші будуть атакувати вас далекобійною зброєю, ну і, звісно, броньовані мінібоси. Я не очікую від сюжету якоїсь особливої складності, оскільки центром гри є gameplay, і він, я скажу вам, лебедики, вартий уваги. Зрозуміло, що Metal Eden не пропонує нічого такого, чого ми вже не бачили у схожих тайтлах. Проте приємно бачити м'ясний шутер у стилі відомої японської манги. До недоліків я б додав би наступні пункти. Віддача від зброї відчувається трохи дивною і нерівномірною. Наприклад, для пістолета-кулемета перші пара куль лягають без віддачі, тільки на третьому чи четвертому пострілі з'являється віддача. Також, здається, що з деякими інтерфейсними елементами розробники трошки перекрутили. Мене несамовито сконфузили спалахи червоного на супротивниках, коли вони отримують шкоду або збираються атакувати. Зізнаюся, це збиває з пантелику. Далі стосовно керування. У перші секунди гри я миттєво відчув, що чутливість миші викручена до максимуму. Як потім виявилось, у грі захардлочена функція прискорення миші, та її ніяк не вимкнути. Щоправда, це лише маленька дрібничка, оскільки я дуже швидко призвичаївся до керування. Підсумовуючи, над грою ще треба попрацювати, і більшість цих проблем стосується gameplay. А от з технічної точки зору, я б сказав, що все чудово. Бюджетна R X сім тисяч сімсот видає стабільні шістдесят кадрів навіть на епічних налаштуваннях без генерації кадрів та масштабування у Full H D. І протягом гри особливих фрізів я якось не помічав. Отож, лебедики, якщо ви любите Doom, Ghostrunner чи Titanfall, то можете сміливо додавати Metal Eden до списку бажаного.